Доброго дня, Наталя Миколаївна.
Привіт, Наталя Миколаївна. Дуже приємно.
Щиро раді вас бачити в стінах нашої школи.
Я хочу привітати, вельмишановні жінки, красиві, розумні, світлі. І ті жінки, на яких можна покластися, тому що ви є основою для нашої майбутньої школи і держави. Я хочу привітати вас з весняними святами. Хочу вам подякувати за ту велику і складну працю, яку ви робите для нашої країни. Хочу вас запевнити в тому, що для нашого уряду основа реформи шістнадцятого року – це якісна середня освіта. І нам спільно, всім, треба так само, як ці чудові діти щойно взялися за руки, сказали, що ми будемо боротись за нашу свободу і за наше майбутнє. Всій країні треба взяти, як приклад, ваших дітей, які продемонстрували, що треба нам всім робити. Встати з колін, взятися за руки і разом боротися. Артем Вікторович, здравствуйте. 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 А скільки вам років? Ну-ка, так, так, так. Показуй. Два сім, два і сім. Тобто ти вже дуже-дуже дорослий. Ти ходиш в дитячий садок? Ще ні. Так, будеш ходити. Оце славнозвісний клас. Добрий день, привіт всім. Цей датчик дає конкретну освітленість в цьому приміщенні.
Да, може ще вологість, тиск, температуру.
А дай виключимо світло. А виключіть світло, будь ласка. Ну. А ну заапдейт його. Ага.
Досить, вмикаємо світло, дивимося, що отримали. Ось, будь ласка, рівень ультрафіолету. Як бачите, разом із тим, не дивлячись на те, що використовується та ж сама мережа змінного струму, незначні пульсації точно так же, як і тут. В порівнянні з люмінесцентним.